Коли в тебе троє дітей, готувати кожного дня стає просто нестерпно. Сьогодні ми вирішили поснідати всі разом в закладі. Отже, скільки коштує сніданок для багатодітної родини? Ми обрали Sweet Chef, бо це поряд, знаходиться в парку Позняки, Драгоманова 44А. І сніданки тут з 8 до 18. Це кондитерська, пекарня і кав'ярня. Атмосфера Франції просто захоплює. Затишна, елегантна та надихаюча. Сніданочки тут є на всі смаки. Також підкупила свіжа випічка, і так як ми дуже любимо каву, зацінили сучасну кавомашину. Отже, ми з Алісою обрали млинці з джемом і трюфельною карамеллю. Із напоїв взяли капу оранж і матчу на рослинному молоці. Артур обрав омлет з сосискою та молочко бебічино, а Льоша круасан з шинкою та капучино. Подивіться, як вишукано виглядає наш сніданок. Ну і звичайно, куди ж без десерту, тим паче, що тут такий великий вибір. До речі, вони також роблять торти на замовлення. Ми обрали три молока і меренговий рулет. А ще у Sweet Chef є масло з трюфелем, і ви можете його тут придбати. Ну що, давайте дивитись чек, як вважаєте, норм?